Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, будемо возити гній, а точніше компости під картоплю наступного року. Вже один шасік завіз. Вчепив зразу плужок. Ще той шасік завеземо і будемо тоді займатися оранкою. Ну що ж, друзі, як завжди, традиційно, руки вила і погнали, підганяємо трактор під погрузку. Так, друзі, шасік загружений, рушаємо в поле. Так, друзі, розкидали ми все, закидали десять сотих. Будемо приступати до оранки, але то вже, друзі, буде в наступному відео. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою, хороших вам врожаїв.